Silver Sweetheart brooch. Брошка для коханої періоду Першої світової війни. Вона щедро оздоблена романтичними символами, характерними для ювелірних послань того часу. Подвійні серця трактувалися як дві з'єднані душі. Квіти незабудки англійською Forget Me Not Flower прямо передає посил «Не забудь мене». Листя плюща, що чіпко в'ється і залишається зеленим навіть зимою, уособлює міцність почуттів та вірність, означав фразу «Я буду триматися тебе». І, звісно, підкова на щастя. Разом ці елементи утворюють мову кохання, що було особливо доречно в умовах розлуки під час війни. Маркування на звороті дає нам повну інформацію про брошку. Клеймо S. Bros належить ювелірам Sheldon Brothers, братам Чарльзу та Вільяму Шелдонам, які виготовляли срібні прикраси з позолотою 9 та 15 карат. Клеймо пробірної палати міста Бірмінгем та клеймо літера, що відповідає року виготовлення. 1916 рік. Перша світова війна у самому розгарі. І прикраси того періоду були наповнені патріотичною та любовною символікою і мали величезне емоційне значення. Сучасники згадували, що ледь не кожна жінка носила таку, на знак того, що її близький, чоловік або син, робить свій внесок на війні. Сьогодні ці брошки – зворушливий артефакт епохи. Їх можна побачити в музейних військових колекціях та антикварних каталогах, де вони нагадують про традицію носити любов і надію на грудях у буквальному сенсі.